Вітаю в ефірі телеканал «Конкурент TV» і програма «Базарний день». Зараз ми знаходимося в м'ясному павільйоні на одному з ринків Луцька. І сьогодні ми будемо дивитися ціни на свинину, на м'ясо, а також сало. Ну що ж, ходімо. Так, зараз ми шукаємо вирізку, гуляш, а також сало. Бачимо, що його тут добрий день. Пані Галя, добрий день. Так, розкажіть нам, що у вас по цінах? Шукаємо вирізку, шукаємо ребра.
Ребра 150 гривень, бочок 150 гривень.
Угу.
Сало зараз дешеве. По 50, по 80 і по 100.
Як от зараз у вас іде ця справа? Все нормально чи.
Ну, трошки слабенько зараз беруть, але потрошки беруть.
Угу. Що люди зараз беруть більшість?
Ну, зараз поки м'ясо, сало трошки слабше.
Угу. Так, ще раз по цінах. Ребра.
150.
Ось.
Бочок 150, шия 200.
Шия 200. Угу.
О, сало 50, 75 і 100.
Ага. Зрозуміло.
Обрізки сала по 20-25.
Угу.
Дуже дешеві.
Угу.
Для жиру обрізки вже продали.
Ага, бачимо, що у вас є тут купиться для холодця, так?
Да, для холодця ножки по 70 гривень.
Ага. Скажіть, що у вас є вирізка? Покажіть нам вирізку. Що по цінах?
Оце телятина в мене, а свинини я вже не маю, продала. Шия осталась і шиночка.
Ага, шия. По чому шия? По чому шия?
200 гривень за кілограм.
Угу. Шинка.
180, 170. Ну, як сторгуємося.
Ага, сало.
Сало від 25 до 120.
Угу. Що зараз більше люди беруть, якщо приходить павільйон?
М'ясо.
Угу.
М'ясо.
Угу.
Більше м'ясо на шашлик.
М'ясо подешевше.
М'ясо на шашлик.
Да.
Так, бачимо, що вибір доволі великий, є і бочок, є і гуляш, є і вирізка, є і сало. Самі продавці кажуть, що зараз сало впало в ціні, і більшість люди беруть саме сало, саме м'ясо на шашлик. Є також і вибір бочки вже в приправах, що можна собі запік, і вже готова страва буде. По чому у вас сало?
Сало від 40 гривень і до 150 гривень.
Угу. Кажуть, що зараз сало впало в ціні. Це...
То вам Галя каже, таке сало 80, 70-80.
Ага.
Таке 130 з переслойком.
Угу. Це в нас яка частина йде?
Філейка на кістерці 170.
Філейка. Ага.
Бочок отакий, скажімо, 150.
Угу. Угу.
Ну, трошки ціни, трошки піднялися, трошки.
Піднялися. Що люди беруть зараз отак більше?
А?
Що люди беруть більше?
Все, що дешевше, те й беруть.
Хліб маєте?
Да, є.
Зараз Галя дасть домашнього. Яйце є у вас?
Нема.
Зараз я дам.
Добрий день. Фарш нам потрібен.
Фарш.
Да, фарш чого у вас?
Свинина з яловичиною.
Свини. О, супер.
Міксований.
Скільки кілограм у вас?
140 гривень.
Угу.
Свіженькі, добренькі.
Угу. Вирізка у вас є?
Вирізка, якщо філейка, то ось це. По 200 гривень за кілограм. Вона, бачите, як зачищена, без жира. І сама серединочка. Ось така.
Угу. Дуже красиво.
Гарна. І м'яско смачненьке, бо це домашня свиночка. Бачите, яке сало в нас гарне з цього м'яса.
Ага.
Таке 160.
160.
Угу.
Ще бачимо, ребра у вас є.
Ну, ребра ми вже продали. Були різні. Були і по 50, і по 70, і по 150.
Угу. Угу.
Різні.
Що люди зараз беруть більше?
Добрий день. Беруть таке, що дешевше, бо ціни високі на все. Беруть косточки на супчик по 25, по 30 гривень.
Так, давайте. Угу.
М'яско таке, що дешевше, фарш добре беруть.
Давайте нам фаршу 500 грамів.
Скільки? 500 грамів, добре.
Бачимо, що ви вже прийшли теж щось купувати. Що прийшли купувати?
Ну, я завжди тут купую своїй собаці, в мене ротвейлер, телячі кістки, ну або вже які є, або свинячі. Ну, завжди все свіже, кожного дня завозять. Це телячі, правильно? Ну, ось такі вона в мене любить.
Да, по 5 гривень. Ось такі можуть бути.
Я багато не беру, потрошки всього, щоб завжди свіже було. Раз в 3 дні беру. Ну, рекомендую, тут хороше. Та воно скрізь хороше, на ринку найкраще, бо я раз купив в супермаркеті, то викинув, було не свіже. Неприємний запах був, а на ринку завжди свіже. Рекомендую на ринку купляти м'ясо.
Фарш вже ми купили, йдемо купувати гуляш. Так, гуляш. Ми до вас вернулися. У вас є гуляш?
Вже продала. Тут жіночка.
Вже продали. Ага. Пані Галю, нам треба гуляш. Так, гуляш вже розпродали. Нема гуляша. Так, нам треба гуляш. У когось є гуляш? Гуляш. Гуляшу нема. Гуляш є в когось? <laughs> Бачимо, що гуляш доволі популярний продукт. Уже нікого немає, все розпродали. Значить, ідемо купляти вирізку. Нам потрібен кілограм. Так, ми до вас повернулись. У вас є гуляш? Чи вже продали?
На жаль, немає, продали. Він був по 120 гривень, але вже немає, продали.
Так. Ага. Давайте нам кілограм вирізки. Кілограм 200 гривень, так?
Да.
Дивіться, це буде сама-сама серединочка вам.
Угу.
Кіло 100 буде 220.
220.
Для вас 200, як для постійного покупателя. Вже друга покупка за 5 хвилин.
Дякую. Так, отож, ми вже придбали вирізку, придбали фарш. Залишився нам гуляш, але його отут вже немає, на жаль. Зараз ще походимо, подивимось, може, ми знайдемо. Отож, друзі, ми вже скупилися, купили ми свину вирізку ціною 200 гривень за кілограм, а також це фарш мікс за 150 гривень кілограм. Правда, ми купили 500 грамів. Отож, ціни на м'ясо саме свине, вони різняться, як і на сало, так і на вирізки, так і на рульку, і на гуляш. Отож, нагадаю, що сьогодні ми були на м'ясному павільйоні на одному з ринків Луцька. Оглядали ми ціни на свинину. У ефірі була програма «Базарний день». Підписуйтесь на соцмережі телеканалу «Конкурент TV». На все добре і побачимось.